Запеклі поєдинки в різних вагових категоріях. Івано-Франківськ прийняв чемпіонат України з вільної боротьби. Продемонструвати технічну майстерність, високий рівень підготовки та волю до перемоги зібралися спортсмени з усієї країни. Три золоті медалі вдалося вибороти представникам Прикарпаття. Одну з них завоював майстер спорту міжнародного класу, багаторазовий чемпіон різноманітних турнірів Андрій Джелеп.
Для мене ця перемога дуже важлива, тому що, можна сказати, я десь втратив лідерські позиції в своїй ваговій категорії до шістдесяти одного кілограма. Не, не, ну, не зміг виступити на Кубку України минулого року у грудні. Але зараз зібрався з силами і виступив, я думаю, що вдало.
Ще два золота вдалося здобути Роману Гуцалюку у ваговій категорії до п'ятдесяти семи кілограмів та Івану Кусяку до сімдесяти чотирьох кілограмів. До чемпіонату, кажуть спортсмени, наполегливо готувалися тривалий час і націлювалися тільки на найвищі результати. Здобуті перемоги присвятили українським захисникам.
Перемога – це для моєї сім'ї, для нашої країни. Ми живемо зараз в тяжкий час. І отакі маленькі перемоги, вони дають віру, що в нас все буде добре.
Для мене ця перемога, ну, дуже важлива. Це чемпіонат країни. Ну, хотілося доказати, що ти кращий.
Також прикарпатські спортсмени завоювали срібну медаль і три бронзові. Загалом участь у чемпіонаті взяли близько ста шістдесяти найсильніших українських борців вільного стилю. І єдиноборства, кажуть організатори, виховують міцний характер та силу духу.
Прикарпатська земля славиться своїми борцівськими досягненнями. Цьогоріч також показала високий рівень, високий результат. Зі всіх куточків України, незважаючи на те, що у нас триває війна і окупант, агресор щоденно продовжує свою ганебну справу, наші захисники захищають нашу країну, дають змогу проводити такі змагання в більш спокійних регіонах.
Крім того, чемпіонат мав на меті підтримку дев'яносто п'ятої окремо десантно-штурмової бригади. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.